Автомобільні майки на сидіння фірми Pok-ter. Модель Pelne. Країна-виробник Польща. Матеріал бавовна, тобто хлопок. Матеріал двохшаровий. Бавовна, основний матеріал і прокладка з поролону. Для того, щоб майки не шоргались по сидінні. В комплекті дві майки для передніх сидінь, інструкція монтажу і монтажні гачки. Плюс цих майок те, що вони закривають так звані коліна сидіння. Майки будуть лишати тільки відкриті плечі сидіння. Також майки не закривають задню частину переднього сидіння зі сторони задніх крісел. Не закривають лише верхню частину. Майки можуть бути в сірому, чорному, червоному або синьому кольорі. Майки з натурального матеріалу, вони не будуть парити влітку.